Якщо сказати коротко про формулу доброго університету, ідеального університету. Перший важливий пункт – те, щоб студенти любили вчитися. Другий важливий пункт – щоб викладачі любили студентів. Якщо ці два пункти виконуються, то не потрібно першого проректора, інших проректорів, не знаю, завідувач кафедр. Ідеальний університет би був в такій ситуації. Ми ніхто не ідеальні, ми також про це говорили, тому ми багато речей робимо для того, щоб сприяти кращому навчанню наших студентів, кращій атмосфері роботи наших викладачів. І, зокрема, для цього йде ця модернізація освіти. В чому полягає модернізація освіти для нас, для Українського католицького університету? Перш за все, ми є дуже інноваційні. Все, що ми робимо, ми експериментуємо, ми пробуємо, і якщо нам вдається, ми далі впроваджуємо. Ми університет дії. Ми вчимо дуже часто, використовуючи так званий проектний метод навчання. Так? Коли ми не просто читаємо книжку, ми пробуємо це відчути в житті, як воно є. Ми йдемо до громад, працюємо з громадами, ми йдемо в бізнес, дивимося, як бізнес працює. І таким чином студент вже під час навчання має hands-on, так? Тобто має практичний досвід того, як це робити. Тому, коли ви шукаєте роботу, вам вже не потрібно, як інколи кажуть, забудь те, що в університеті, ми тебе всього навчимо. Ви знаєте, а інколи ви знаєте краще навіть, ніж ті, хто там працює. Так? Через те, що ми даємо найбільш модерну, найкращу освіту, яку можна здобути в Україні. Модерність вищої освіти полягає в тому, що ми є дуже адаптивні. Ми всі пережили ковід. Це доволі неприємний досвід, коли ми всі мусили закритися в наших будинках, квартирах. І ми швидко адаптувалися. Ми перевинайшли для нас дистанційне навчання. І якщо ви сьогодні будете питати наших студентів, як це було, ви можете почути, наскільки інноваційними методами ми змогли замінити традиційне класне навчання в аудиторіях. Але ми зрозуміли, що дистанційне це не є достатньо. Ми хочемо, щоб студенти були в університеті, на кампусі. Тому ми відкрили, навіть під час ковіду ми відкрили наші приміщення для того, щоб студенти приходили в університет. Тому що навчання, знову ж таки, його інноваційність не в тому, що ви вчитеся лише в аудиторії. Ви вчитеся від один одного, перебуваючи в трапезній, в колегіумі, йдучи до парку і гуляючи в парку, дискутуючи. І це все є елементи навчання. Одним з важливих елементів навчання для нас є світоглядне ядро.
Світоглядне ядро – це є низка курсів, яка відкриває молодій людині світ з одного боку, з іншого боку, вона відкриває молодій людині себе і інших студентів в університеті. Це є той елемент навчання, коли ми змішуємо студентів з різних факультетів, з різних програм, і вони знайомляться між собою, творять спільні проекти і спілкуються. Якщо ви подивитеся на ті реформи, які Міністерство освіти і науки зараз пропонує для університетів України, то ви зможете побачити, ми це бачимо, що багато цього є в нас вже існує і не один рік. Тобто багато речей, які здаються інноваційними в певних університетах, ми вже спробували адаптувати і ми вже робимо наступні кроки. Одним з таких кроків, які ми хочемо робити, і світоглядне ядро це є одним з перших кроків до цього, це є так зване навчання через вільні науки, Liberal Arts and Sciences. Але уявіть, що ви зможете поступити на напрямок або поступити в університет, повчитися рік і після цього вирішити, куди ви хочете. Так? Ми прагнемо до цього, це не буде цього року, так? Але це просто показує шлях, яким чином ми рухаємося. Одразу скажу, якщо ви після першого року думаєте, що ви десь хочете піти на іншу програму в університеті, це також є можливо. Так? Тобто ми даємо такі можливості також. Я розкажу також про те, кого ми очікуємо бачити нашими студентами. Перш за все, це є відкритість. Перш за все, це є бажання вчитися. Перш за все, це є здатність і готовність брати відповідальність на себе, брати лідерство на себе. І для мене такою моделлю навчання, можливо, це є похід в гори. Коли ви йдете в гору, це є складно. Зазвичай ви один чи одна не ходите в гори. Так? Ви мусите йти разом, вам буде тяжко, повірте. Але коли ви ходите на гору, перед вами відкривається величезний простір. І найбільш важливе, що ви далі робите. Якщо ви лише засіли і замилувалися цим величезним, прекрасною панорамою, то це не до нас. Ви маєте мріяти про наступну гору. Ви маєте далі йти і працювати. У нас є такий, фактично, я думаю, це гімн УКУ про славні страждання. Так? Запам'ятайте собі цю фразу «славні страждання». Ви будете страждати, але ви маєте славно страждати. Ви маєте розуміти, чому ви страждаєте. Ви маєте працювати на перемогу України, на модернізацію України, на відбудову України. Ви маєте бути голодні, ви маєте бути спраглі до знань, так? І ви маєте відчувати насолоду від того, що ви робите.